Всем привіт, і ми в суботу їдемо в кіно із Крутичком Сергієм. Зараз я покажу, кого я візьму. У мене новий учасник цього каналу. Оно це отакий дуже красивий котик. Він прям дуже апупітельний. Надіюся, лиця там не видно. Ладно, я більше не хочу показувати своє лице. Коротше, так. Такий котик. І, коротше, я з ним поїду. Честер теж буде на цьому каналі. Да. Так що про Честера я теж не забуваю. І зараз я покажу нашу нову амуніцію. Перше, отакі носочки. Так. Потім отакий ошейник з котиком із фіолетовенький, із вине, воно із світлоотражаючою стрічкою. Ну і ще отака от водівка. Ще один ошейник рожевий, тільки уже із відбивач... світловідбиваючими лапками. Отак. У мене камера не прогружає. Ладно. Тут, коротше, лапки такі, які відбивають світло. Ну, як отам. І, коротше, зараз ми будемо збирати барсетку. Спочатку нам треба її знайти. Де моя барсетка? О, вона вона. Джбеун, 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 джбеун. Що вона там лежить, кстати, я забула. Уже. Обзор, короче. Ну, обзор, а в другому відео будемо ми збирати. Мені прямо цей котик дуже нравится. Перше, перше, перше у нас пікмі паличка. Е, зеркальце з обезьянками. Дальше гігієнічна помада і блиск для губ. І таблетка на всі случаи жизни. Ну, для котів, конечно. И для собак. Кстати, плюшка. Плюшка така у нас красотка, красотка просто. Її, напевно, візьме Наташка. Не знаю. Так, ми її помиємо. Зараз ми будемо вибирати, що я її візьму. Е, так, так, так. Короче, эм, я купила себе таку картину. Картину. Я уже ее, может, домалюю, еще пять кольорів осталось. Ну, короче, видишь его оттенки. Так. Берем. Бляха. Перший такий вот ем, лоточок, там, де зараз покажу, що. Ну, тут а, е, фруктики, ой, овощи. Продукти, короче. Мясо э, і смаколики ще. Отам одна таблетка від тошноти. А ще ще одна таблетка для Наташиної плюшки. Коротше, зараз буде друга часть. Е.